Вітаю, любі учні, на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему числівники. Пролунав дзвінкий дзвінок. Ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. Пограємо у гру «Відгадай слова». У нас є число 100 і рона. Яке слово утвориться? Правильно, сторона. Далі 100, янка. Стоянка. 100, ляр. Столяр. Мі, 100. Місто. 100, рінка. Сторінка. Чудово, ви гарно впоралися з завданням. Розгортаємо наш зошит та записуємо сьогоднішнє число. З наступного рядочку запишемо такі слова. Перше слово з великої літери. Завдання. У цьому слові ми чуємо дві літери Н. Завдання. Завдання. Кома. Календар. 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 Наступне слово килим. Килим. І останнє слово медаль. Медаль. Не забуваємо коми ставити після кожного слова, в кінці останнього крапочку. Перевіряємо написане. З нового рядочку з великої літери пишемо слово медаль. Рахуємо, скільки в цьому слові букв. Так, 6 букв. Скільки звуків? 5 звуків, адже м'який знак не позначає звуку. Скільки складів? 2 склади, адже маємо 2 голосних звуки в нашому слові. Перевірте написане. Розгорніть свій підручник на сторінці 88, попрацюємо з вправою номер 5. Прочитай скоромовку. Полічи, скільки було птахів.
Заварила чайка чаю, запросила 8 чайок. Прилітайте на чайок, полічи на всіх чайок. Скільки їх було, давайте полічимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 чайок. Давайте запишемо з вами числа від 9 до 15. Запишіть вправа 5 з великої літери через кому. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Перевірте написане. На яке питання відповідають ці числівники? Скільки? Звісно, скільки? 9, скільки? 14, скільки? 11. Молодці. Наступна вправа 6. Прочитайте. Назвіть числівники. Австрійський композитор Вольфганг Амадей Моцарт почав писати музичні твори у 5 років, а в 6 уже став відомим музикантом. У 9 років Леся Українка написала свій перший вірш «Надія», а в 14 – підручник з історії для братів та сестер. Які талановиті були музиканти та письменники у нас, так? І є зараз дуже багато талановитих людей. Впевнена, що у вас також є певні таланти. Давайте знайдемо з вами числівники у нашому тексті. Читаємо перше речення. Австрійський композитор Вольфганг Амадей Моцарт почав писати музичні твори у 5 років, а в 6 уже став відомим музикантом. Знайдіть у цьому реченні числівники. Це слова, які вказують на кількість. Так, це 5 та 6. Молодці. У 9 років Леся Українка написала свій перший вірш «Надія», а в 14 підручник з історії для братів та сестер. Де в нас тут числівники? Так, 9, Перший, 14. Діти, числівники 5, 6, 9 та 14 відповідають на питання «скільки?», адже вони називають кількість. А ось числівник перший відповідає на питання «котрий». Він вказує на порядок при лічбі. Розкажи, чим ти любиш займатися? Склади і запиши про це два речення, використовуючи числівники. Наприклад, я намалював 5 картин. Я забив 10 голів. Я прочитав 20 книг. Я заспівала одну пісню. Придумайте, будь ласка, два речення та запишіть про свої улюблені справи. Але обов'язково використовуйте числівники. Ви можете зупинити відео, подумати та записати. У мене вийшли такі речення. Я намалювала 5 картин. Сьогодні я забив 8 голів. 5 та 8 – це у нас числівники. Пропоную встати та відпочити. Відпочили, попрацюємо далі. Пригадайте назви зимових та весняних місяців і кількість днів у них. Ви можете скористатися, діти, календарем. Давайте пригадаємо зимові місяці. Це грудень, січень та лютий. Весняні місяці – це в нас березень, квітень та травень. Давайте з вами запишемо назви цих місяців, а в дужках вкажемо, скільки днів у кожному із них. У нас з вами є зразок, це літній місяць серпень, останній місяць літа, так? І він має 31 день.
Пропоную вам записати зимові та весняні місяці, в дужках вказати, скільки вони мають днів, але вказуємо словами. Прописуємо. Це у нас з вами числівники. Поставте відео на паузу, візьміть календар, якщо є така потреба, та виконайте цю вправу. Вправа номер 7. Перевірте написане. Грудень 31, січень 31, лютий незвичний місяць, адже раз на 4 роки в ньому 29 днів, а інші 3 роки 28. Березень 31, квітень 30 та травень 31. Попрацюємо з наступною вправою 8. Доповни ряд. Запиши числівники словами. Склади і запиши речення з числівником 100. Один десяток, два десятки. Давайте продовжимо. Нам потрібно з вами дійти до 10 десятків. Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім десятків, вісім десятків, дев'ять десятків та 10 десятків. Пригадали математику, так? Один десяток – це в нас 10, два десятки – це в нас 20. Давайте назвемо всі числа. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Давайте запишемо з вами ці числа. Вправа номер 8. І записуємо утворені числа. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ми з вами записали числівники. Вони відповідають на питання «скільки?». Давайте складемо речення з числівником 100. Кожен може записати своє речення. Не забуваємо, речення починається з великої літери та в кінці ставиться крапка. Я записала таке речення. На святі було 100 повітряних кульок. Ви можете записати своє речення. Давайте оберемо цеглинку відповідно до наших досягнень на уроці. Зелена цеглинка. Мені все вдалося. Жовта цеглинка. Я можу працювати краще. Червона цеглинка. Мені потрібна допомога. До нових зустрічей!